Найкращий спортсмен на узбережжі столичного моря обирають кращого атлета. Напередодні на Київському водосховищі стартували змагання з фітнесу. Під відкритим небом аматори та професійні спортсмени проявляли свої швидкісно-силові та рухові навички. Хто має найкращу фізичну форму, боротиметься за Кубок України. Змагання триватимуть на вихідних. Про шанси на перемогу та найдостойніших претендентів розкажуть наші кореспонденти.
Вишгород зустрічає спортсменів. Сьогодні у місті проходять загальнонаціональні змагання з кросфіту. Цей вид спорту для України відносно новий, однак вже встиг набрати популярності.
В нашому розумінні кросфіт – це функціональне багатоборство. Тобто ми визначаємо людину, яка найбільш фізично підготовлена в будь-яких випадках. Да? Тобто вони бігають, вони можуть плавати, вони можуть займатися важкою атлетикою, стрибати, гімнастика, ну, будь-який вид діяльності фізичної, да? Ми це діло визначаємо, і таким чином ми можемо дійсно сказати, що ті, хто у нас перемагають, ті справді найбільш фізично підготовлені люди.
Бажаючих стати найсильнішими виявилося чимало. Цьогоріч до участі у змаганнях заявки подали більше сотні спортсменів. Серед них як професіонали, так і аматори, як чоловіки, так і жінки. Географія кросфітівців теж широка – від Львова до Харкова. Ось, наприклад, Юра приїхав з Івано-Франківська, щоправда, не змагатися, а вболівати. Боровся за кубок турніру його брат, а також ще декілька друзів. Тут вони представляли спортклуб свого міста.
Якщо чесно, хотів сам взяти участь дуже. І от зараз, коли на цьому місці знаходжуся, такий просто заряд, що хочеться взяти участь, класно досить. Думаю, що на слідуючий раз підготуюся, все класно буде і теж брати буду участь.
Такі змагання у місті проводяться не вперше. Минулого року тут теж боролися за кубок з кросфіту. І хоч турнір молодий, але перспективний, каже Володимир, вже постійний учасник.
Сегодня видите, какая организация, больше 120 человек участвует. Правда, профессионалов немного, как бы в моей категории, и там уровень ребят небольшой, но я думаю, как бы с каждым годом все будет больше ребят, и организация будет еще лучше.
Андріана Кучер, Аліна Гоман. ПравдаТУТ.